Привіт-привіт! Супер, мега, чудова, важлива, актуальна і надзвичайно корисна пропозиція в цьому місяці, яка називається «Щаслива дюжина». Для однієї консультантки в кількості одна штука є для кожної з вас. Чи якщо ви вже є консультанткою, ви можете скористатися. Ваші новачки теж можуть протягом місяця квітня обрати ось нашу цю королеву масок, наших масок, маска детокс, маска на основі чорного вугілля, маска, яка відновлює тургор шкіри, маска, яка забирає трошки пігментацію, робить свіжішою, світлішою шкіру, звужує пори, забирає бруд, працює як антиоксидант, антитоксин, вірніше, як крутий професійний порохотяг, і це як таке генеральне прибирання на обличчі. Ця маска потрібна всім. Що дуже ще важливо, якщо є висипання, то ті висипання вона применшує. Якщо є залишки після акне, то працює з тими штучками постакне. 20 хвилин протягом двох або трьох разів на тиждень, і ваша шкіра буде сяючою. Я сподіваюся, вам сподобається. Якщо ви вже її маєте, то просто, просто дозамовте собі ще. Якщо закінчується, теж замовте. Якщо ваш новачок, то теж вона має вибрати оцю чудову річ.